Это что было?
Вот такие вот снаряды прилетают. Это Федоровская.
Фронт может внезапно вот осыпаться.
Русские хорошо воюют, но я считаю, что они физически слабее нас.
Жалко мне вас? Нет. Повторяю еще раз, нет, не жалко.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий, пекельний, ні, не так, вибуховий випуск російської антипропаганди. Але перш ніж я розпочну і покажу вам надзвичайно красиві кадри, не забувайте нас підтримувати, лишайте свій лайк і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Я більш ніж впевнена, що ви вже засумували, принаймні я так точно, за пекельними борошнами і за вибухами на території Російської Федерації. Сумували, сумували і ось нарешті отримали. Вибухонебезпечне горить і палає. У Кіржацькому районі Володимирської області, де знаходиться арсенал ракетно-артилерійського управління Міноборони, палає склад. При тому, коли я кажу «палає», я маю на увазі, що палає із неймовірною силою. За словами місцевих жителів, поруч чули хлопки та вибухи. З боку Москви до Кіржача перекрили дорогу, йде масова евакуація із усіх навколишніх селищ. Місцеві жителі у мережі пишуть, що серія потужних вибухів продовжується. Я колись була свідком, як вибухає український склад із боєприпасами. Спойлер, звісно, їх підпалювали росіяни. І хочу вам сказати, це картина не для слабкодухих. Вибухає і справді дуже довго. У російських ЗМІ можна знайти інформацію, що в цій місцевості знаходиться 51-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони. Він займає територію, уявіть собі, в 502 га. Паркан навколо режимної зони тягнеться на 8,5 кілометрів. На ній прокладено 14 кілометрів. Місткість арсеналу понад 4 тисячі вагонів боєприпасів по 64 тонни кожен. Тобто 264 тисячі тонн із лишком. Я сподіваюся, що воно згорить і вибухне все.
Это что было?
Что-то взорвалось очень сильно. Огненный шар. Так, да, надо куда-то срочно смываться, так что...
А куда?
Да не знаю куда, на дорогу опасно выезжать. Так, бери.
Охренеть!
Страшно уже. Вот это да.
Ой-ой-ой.
Сейчас еще один вон.
Угу.
Що ж стало причинами вибуху і пожежі? В Міноборони Росії повідомляють, що причина на території 51-го арсеналу під Кіржачем стала, о, ви не повірите, детонація боєприпасів. Стойте, стойте. Це як? Вони лежали, лежали, а потім такий бабах, на сонці перегрілися, так наче й сонце не це, це не літо, та й літ було скільки. То, власне, вони що, просто самі чи знову хтось не в тому місці покурив? Як стверджують у відомстві, звісно, постраждалих та загиблих немає. А нам і не треба. Нам треба, щоб увесь арсенал згорів. Місцеве телебачення повідомляє, що детонація нібито на території військової частини зупинилася приблизно через декілька годин після перших вибухів. Але пожежа триває й досі. Гриб від вибуху видно було з підмосковного Сергієва Посада. Уявляєте собі, як красиво виглядало це зарево. А Сергієв Посад, на секундочку, знаходиться майже за 50 кілометрів від місця вибуху. Ну і місцева влада зазначила, що за поширення недостовірної інформації про вибухи без перевірених офіційних даних нібито поширювачам загрожують штрафи. Зачекайте, зачекайте. То не можна розповідати про вибухи, про детонацію чи про те, що це в принципі сталося.
Только что, только что вот ехали в сторону Ершина, просто вот снаряд лежит кусок. Ну там же нет по-любому, да? Ну просто вот гильза просто лопнувшая, вот только что прилетела она. А, так слышь, в машину прилетела! Да по-любому в машину, вон, смотри, тут пол машины лежит запчастей. Вообще, слышь? Ну воняет этим, блядь, порохом этим. Не, ну если взорвалось, значит по-любому здесь уже не
Держись, ложись, сейчас будет. Сейчас. Уйди, сейчас.
Мужики, аккуратно, выходите из здания все! Все из здания выходите, сложится. Да, из здания всех выгоняй! Сейчас сложится.
Еще один взрыв. И вот такие вот снаряды пролетают. Это Федоровская. Вот. Федоровская. Вот такой вот стоит тут снаряд. Неизвестно от чего, конечно. Но вот такой вот снаряд.
І якби сильно російська пропаганда не намагалася посіяти ура патріотичні настрої, пообіцяти, що завтра, максимум післязавтра, ну, можливо, трошки ще рік, 2, 3, 5, 10 і перемога в їхній кишені, здається, що скрізь російськими територіями, воєнкорами і не тільки шириться винятково і тільки зрадонька. Притому зрадонька, яка тягне і на дискредитацію російської армії, і навіть самого верховного головнокомандувача російської окупаційної армії, тобто ВВ Путіна. Он воєнкор каже, зачекайте, Путін обіцяв, що ми доб'ємо свого ворога, ну тобто нас, Україну і Збройні Сили України. А щось не виходить, не добивається. Мовляв, нічим і ніким бити. Хоча я нагадую, що російська армія й досі велика, потужна і надзвичайно довга. Але воєнкор стверджує, що стомлені обидві сторони. Це що, глухий кут? Це що, друга армія світу не може перемогти маленьку Україну? Хоча там за нас же воює вся НАТО, Америка і вот це все. Але сам хід думок мені максимально подобається. Зневіра має множитись. Росіяни мають благати спинити бойові дії. Ну а інакше війна до останнього руского.
Владимир Владимирович как бы заявил-то, что, мол, есть основания полагать, что мы их не просто додавим, но добьем. Вот. А сейчас все-таки еще чуть-чуть, и мы, как сказал Владимир Владимирович, добьем. Вот. Хотя я Скептически. Вот додавить бы. Добивать, я не знаю, нам что-то нечем добивать. Там, ну, настолько все устали, вот, от всего. Вот. Но, тем не менее, вот это вот балансирование, оно как бы, возможно, подталкивает к такой мысли. Но еще раз повторю, это вот состояние на обеих сторонах. И, скажем так, я бы не исключал риск, реальный риск абсолютно, вот, что мы надорвемся раньше времени. И вот не дай бог. Потому что фронт может внезапно вот осыпаться. Что у них, что, извините, у нас.
Не хочеться виглядати шовіністом, расистом і вот це все, але річ в тім, що я не дуже розбираюся в тому, хто із вузькооких воює на стороні російської окупаційної армії. Ну, в тому сенсі, що в нас вже є воєннополонені зі сторони Китаю, тобто китайці, в нас є, звісно, північнокорейці, ну, може, хтось ще долучився. Тож один із тих, хто важко ідентифікується, розповідає в інтерв'ю, що русські, звісно, хорошо воюють, але вони слабші за них. Господи Боже мій, скільки можна продовжувати принижувати цю нещасну другу армію світу? Спочатку це зробили українці. Далі, тепер це роблять представники країн, які ми навіть не розуміємо, хто ти, узкоглазік, звідки ти взявся. І цей військовий розповідає, як він отримав поранення в Курській битві. А чого не при Курській дузі, одним словом, що армія Російської Федерації не змогла його врятувати. По ним стріляли пух-пух-пух, бах-бах-бах. І витягнули його вузькоокі сослуживці, а не хтось там інший. Тобто виявляється, що російську армію не поважають самі російські командири, російське суспільство, нас я в рахунок навіть не беру, та навіть союзники, які разом із ними воюють, і те їх за людей не рахують.
러시아인들은 전투를 잘하지만 나는 그들이 우리보다 체력이 약하다고 생각한다.
Русские хорошо воюют, но я считаю, что они физически слабее нас. Когда я получил ранение в Курской битве, российская армия не смогла меня спасти, потому что по нам велся минометный обстрел.
쿠르스크 전투에서 내가 부상을 입었을 때 러시아군은 나를 구출하지 못했다.
Однако мои сослуживцы не испугались и вытащили меня.
왜냐하면 우리에게 박격포 포격이 가해지고 있었기 때문이다.
Если бы кто-то спросил меня, повторил бы я это. Я бы ответил «да», но только если был бы со своими соотечественниками.
하지만 내 전우들은
Ну і як ви пам'ятаєте, без Росії, російського газу, російських грошей, російського всього, Запад загніває. Загнівати він, правда, почав ще задовго до СВО, але після 22-го року, після того, як вони перестали купувати російський газ, вони давним-давно замерзли. А так як вони замерзли, то в них почався і голод. Нічого немає в крамницях, порожні полиці, люди голодають і навіть доїдають своїх останніх домашніх улюбленців, якими вони в 22-му році, якщо вірити російським сюжетам, витиралися замість душу.
Одним словом, росіянка вирішила потягнути прикол, потролити європейців, пройшовшись російськими супермаркетами. Каже, що європейцям вона співчуває. Он в Росії, подивіться, скільки, яке благо, скільки їжі і продуктів у той час. Як бідолашні європейці доїдають останню кісточку котиків і песиків. І ви от спитаєте, слухайте, а звідки вона це взяла? Та як це? Їй же кожного дня Скабєєва, Сімонян, Кісельов, Соловйов розповідають про те, як у всіх все погано, і тільки Росія процвітає. Чи була вона в Європейському Союзі? Звісно, ні. Чи побуває? Та боронь Боже.
Как там у вас в Евросоюзе, мы не знаем. Мы вам даже не сочувствуем. Вон у нас пельменей умотаться. Блинов, котлет. У нас всего много, всего в избытке. Так классно, да, что Россия и Беларусь сами себя обеспечивают в продовольственном плане на 100%. У нас есть все, от мяса до конфет. А у вас в Евросоюзе. Жалко мне вас? Нет. Повторяю еще раз, нет, не жалко.
Ой-ой-ой, здається, що і Берлін теж наш. Незважаючи на те, що багато чого змінилося в Німеччині з 22-го року після початку повномасштабної війни, заборони різноманітних проявів русского міра, все одно росіяни знайдуть шанс і можливість щось вчудити у Берліні. Там відкрилась філія Замкада, кафе «Росія», яке збирає довкола себе, звісно, одні лише вершки російського вуличного суспільства. Що таке вуличне суспільство? Та все дуже просто. Алкаші, бухарі, які стоять, п'ють і випивають за большую матушку Росію. Водку, пиво, все як і має бути, все як їх навчили на родині. Бійки, розбірки із поліцією, ну і, звісно, просто процвітання культурного русского міра. Притому помітьте, що нічого не міняється. Чи це Росія, чи це Берлін, чи це тимчасово окуповані території України. Все тупо однакове.
Многочисленным просьбам я приехал в кафе «Россия» в Шарлоттенбурге.
Самое обалденное пиво в Берлине.
Опа, опа, Америка, Европа.
За Россию.
Давай до конца.
Запивать нечем.
Давай, давай. А вот это будет по-русски.
Ну подожди.
Ну, он мой друг.
Подержи мои зубы и сейчас поговорим.
Дай мне свой пиджак, буду в своем костюме, да?
И что Трамп сказал?
На территории кафе «Россия» есть супермаркет.
Вот и полиция приехала. Ничего тут смешного на самом деле нет. Под мостом рядом с кафе «Россия» происходит полный. Я не планировал делать какой-то трэш-контент.
Не Путін вбиває росіян і нищить російську демографію. Ні, виявляється, турецькі серіали змушують росіянок не хотіти звичайного російського Ваньку і Альошку. Вам здається, що це сюр і абсурд? Welcome! Це і є Російська Федерація. В Росії хочуть заборонити турецькі серіали, бо, як їм здається, росіянки надивилися на красунчиків турків і вже російського чоловіка не хочуть. Хочуть турка. Саме тому і не народжуються нові путіністи, адже через те, що майже мільйон загинули і поранені на фронті. Всьому провина турецькі серіали. Даєш винятково і тільки фільми Нікіти Міхалкова. Ось вони потенцію і потенціал дітонародження точно піднімуть.
Запретить турецкие сериалы в России. Это у нас общественники снова обосрались и увидели в турецких сериалах, что они плохо влияют на демографию, потому что якобы женщины насмотрятся на вот этого Серкана Болата, Султана Сулеймана, Бурака Озчивит. Он вот сыграл в «Корольке птичка певчая, девочки забейте». И вот Керем Бюрсин, это настоящее имя Серкана Болата. Вот мы на них смотрим, девочки, и уже теряется интерес к нашим российским мужчинам, и мы все ждем нашего иностранца, которого на самом деле не существует. Короче, выстраиваются нереалистичные ожидания, да, вот. А в наших, причем, сериалах отметили, да, в наших отечественных сериалах мужиков выставляют неудачниками и алкоголиками, а женщин сильными и независимыми, которые так и ждут своего идеального иностранца. Что? Что еще раз я не услышала? Вы вообще в великолепном веке видели, что рыжая там сотворила, натворила? Я, конечно, не намекаю, но вы меня тоже до белого каления не доводите. Вы сейчас колбаской по Малой Спасской очень далеко покатитесь, и пятый угол вам не поможет. Общественники, грань переходите, уже потихоньку, уже подходите к ней. Я не советую, крайне не советую. Угу. Это я еще молчу про то, что всех наших женщин сейчас выставили настолько дебилками, что они не могут отличить вымысел режиссера от реальной жизни.
І на цьому, друзі, в нас все. А ви не забувайте малесенькі правила під завершення будь-якого нашого випуску. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і підтримуйте незалежну журналістику. Фінансово підтримати команду YouTube каналу Курбанова Live можна за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором нашого YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!